В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, під час свого земного життя Господь наш Ісус Христос часто звертався до народу, до апостолів, до тих, хто Його оточував притчами. І проповідуючи їм Євангеліє Царства, говорив до них притчами. І сьогодні ми з вами чули одну із притч Спасителя про те, як господар насадив виноградник, зібрав слуг, яким доручив, щоб вони доглядали цей виноградник. Але коли настав час збирати плоди, плоди, господар послав своїх слуг і сказав: підіть, зберіть плоди. Але ці виноградарі, побачивши слуг, одних побили, других вбили, третіх відправили ні з чим. І господар, звичайно, був здивований, що таке відбувається. Це його виноградник, а ті, кого він найняв, не віддають йому належне. І каже господар: пошлю, пошлю свого сина. Якщо не соромилися слуг, то, можливо, хоча б сина мого посоромляться. Але вони із ним поступили так само. Побили, вивели за місто і вбили. На цю притчу є декілька тлумачень, але одне із них стосується безпосередньо єврейського народу. Цей народ, як ми знаємо зі священного Писання, був Богом обраний. Неодноразово протягом їхнього існування Господь допомагав їм. І коли ми почитаємо Старий Завіт, то побачимо, що безмірно і безмежно свої благодіяння Господь виливав на цей свій улюблений юдейський народ, на цей свій виноградник. Але коли народ впадав в юдейські гріхи, Господь посилав своїх слуг до виноградника, пророків, первосвященників інших, які їм вказували на недоліки. І коли ми, читаючи Священне Писання, будемо бачити, що вони одних дійсно побивали камінням, інших пророків вбивали, тому що вони чули те, що було неприємно їм чути. Вони розуміли, що вони Богом обраний народ. Вони розуміли, що Бог їх любить. Вони намагалися виконувати десять заповідей, ті, які Господь їм дав. Але як ми бачимо приклад з фарисеєм, пам'ятаєте притчу про митаря і фарисея? Вони це виконували буквально. Треба було, та й треба було робити, не задумуючись про це. Але серце їхнє було далеке і було зачерствіле і скам'яніле в багатьох, у більшості своїх. І так вони поступали із пророками, які, приходячи, говорили їм щось, те, що Бог їм дав сказати. Вони не хотіли цього розуміти. Вони в більшості цих пророків вбивали або виганяли їх із свого міста. І ось Господь наостанок посилає свого Сина. Каже в Євангелії, так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, що всякий, хто вірить в нього, не загинув, мав вічне життя. І що ми бачимо? Народжується Спаситель світу, Бог, не в палацах, а в бідній печері, в вертепі, в яслах для худоби. Все життя живе своє життя, живе разом з юдеями, поруч із ними, їсть і п'є з блудницями, з митарями, з грішниками, зціляє хворих, виганяє бісів, очищає прокажених. Але знову ж таки, коли починає говорити щось не те, що хочуть почути євреї, вони нарікають на нього. Вони обурюються їхніми словами. І в Євангелії говориться, що багато разів вони хотіли побити його камінням. І врешті-решт ми знаємо, що вони його розіп'яли і вбили за містом. І Господь запитує, що зробить господар зі слугами з виноградника, з цими виноградарями. І ми, християни, коли читаємо цю притчу, особливо коли тлумачення на цю притчу, в більшості себе, ну, ми хороші. Ми не євреї, ми Христа не розпинали, ми Його часом слухаємо, ми Його за місто не виводили, тим більше ми Його не вбивали. Так що ми по відношенню до тогочасного єврейського народу в кращому положенні, ніж вони.
Але коли кожен із нас по-чесному подивиться на себе і справедливо оцінить своє життя, і буде чесним самим собою, то висновки будуть дуже і дуже невтішні. Насправді ми гірші за юдеїв. Чому? Юдеї були в рабстві Римської імперії, починаючи, здається, якщо не помиляюсь, шістдесят третього року до народження Христа. І вони чекали Месію як завойовника. Тобто вони розуміли Месію як того, хто прийде і звільнить їх від рабства Римської імперії, який дарує свободу їхній державі, їхньому народу. Народжується Христос. Вони бачать чудеса, які Він здійснює. Безліч чудес. В Євангелії написано, що якби перелічити все, що зробив Христос під час свого земного життя, то і світ не вмістив би написаних книг. Вони бачать, як воскресають мертві. Ну коли щойно людина померла і там за годину-дві воскресла, ну ще про щось можна там якось, ми би щось би там би придумали. Ну в нас є історія з Лазарем. В Євангелії чітко вже смердить, Господи, чотири дні пройшло від дня смерті. Вже тіло почало розкладатися, але Господь і його воскрешає із мертвих. Вони бачать, як Господь виганяє бісів, як Він одним словом зціляє будь-яку хворобу, очищує прокажених. Вони це все бачать і вони дивуються. Але коли вони задають йому запитання на те, що їх найбільше цікавить, чи потрібно давати податок кесарю? Що Господь каже? Дайте мені монету, чи є там зображення? Кажуть, кесаря. Так віддавайте кесарю кесареве, а Богові Боже. Вони бачать те, що Господь приймає митарів. А хто такі митарі? Це ті самі євреї, але які служили Римській імперії і збирали податки зі свого ж народу для Римської імперії, яких всі ненавиділи. А Господь з ними починає дружити, їх приймає в число своїх апостолів, це їх також дивує. Господь, як вони думають, починає порушувати суботу, тому що дає зцілення хворим в суботу. А цього, як вони говорять, не належало було б робити. І вони бачать, що ніби і чудеса творить, І ніби щось співпадає з пророцтвами, але це не той, кого ми чекали. В них було зовсім інше уявлення про Месію. Тому вони його розпинають, вбивають, роблять з ним все, що бажають. Але ми, христ... якщо так розібратися, ну мають вони якесь виправдання? Ну, напевно, мають якесь невеличке, тому що не до кінця розуміли, хто такий Месія. Не до кінця розуміли, хто такий Господь, який прийде на землю. Коли ж ми візьмемо себе, то ми виправдання вже не маємо. Тому що ми прекрасно знаємо, хто такий Господь. Ми прекрасно знаємо, чому Він прийшов у цей світ. Ми знаємо, що Він не тільки жив і помер. Ми знаємо не тільки, що Він взяв на себе наші гріхи, але і що Він воскрес із мертвих. І що Він цим самим дарує і нам вічне життя. Що Він своїм воскресінням відкриває і нам двері до Царства Небесного. Все це ми знаємо. Ми, подібно до юдеїв, неодноразово відчували присутність Божу у своєму житті. Багато разів, безліч разів Господь нам допомагав у нашому житті. Здавалося би, проблема вже не виріша, не, не можна вирішити, все вже, крах. Але якось помаленьку і все вирішувалося. Все ставало на свої місця, ми десь отримували допомогу, чи одужували від тяжкої хвороби. Тобто Господь постійно діє в нашому житті. І сьогодні Він також діє в нашому житті. І сьогодні Він нам також допомагає. Сьогодні Він також нас ісціляє від наших хвороб. Сьогодні Він також дарує нам все те, що ми просимо в своїх молитвах. А як поступаємо по відношенню до Нього ми? Якщо будемо чесними, то ми щоденно Його вбиваємо, щоденно Його розпинаємо, щоденно знущаємося над Ним. Простий приклад. Я вже неодноразово спостерігаю. Приходимо ми в неділю до храму. Тільки десь батюшка рот закрив, хор замовк. Що відбувається в храмі? Нам все рівно, що на престолі Господь. Все рівно. Ми не розуміємо, що оце вино і хліб під час літургії стає справжнім тілом і кров'ю Христовою. Ми в це не віримо, ми цього не, не хочемо розуміти. Тому що якби ми це розуміли і в це вірували, Та ми би стояли зі страхом і трепетом. Тому що ми розуміли, що перед нами лежить сам Господь. В своєму тілі видимо. Но це, на жаль, не так. Виходить священник з чашею причащать. Ми говоримо, хто в телефоні, но ніхто не розуміє, що Господь з вівтаря вийшов сюди, до церкви, до вас. І Він що хоче? Та хоче, щоб ви з Ним поговорили. Хоче, щоб ви побачили і відчули Його присутність тут. Но коли Господь між нами, коли ми бачимо Його своїми очима, в тілі і в крові, ми ж це бачимо, то невже Господь не почує нас? Невже Він в цей момент не виконає наші прохання? Згадайте сліпого. Він почув, що йде Бог біля нього, і почав кричати: «Господи, поможи мені!» Його відволікали. Казали: та посидь в телефоні, не заважай Богові, послухай, що я тобі розкажу. А він далі кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». І що? Отримав зцілення від хвороби своєї. Сьогодні Господь в чаші виходить до нас, а ми кожен зайнятий своїм. Ми на це не звертаємо уваги. Ми настільки очерствіли, ми настільки привикли до того, що Бог постійно з нами, що ми перестали Його зауважувати. Ми перестали відчувати Його біля себе. І дуже часто ми да, говоримо: Господи, я Тебе не відчуваю, да, дум, думки такі є. Ми ніби знаємо головою, що Бог поруч зі мною, але ми Його не відчуваємо. Чому? Тому що ми звикли до Його присутності в нашому житті. І оця присутність Божа в нашому житті не сподвигала нас для зміни самих себе. Саме тому ми перестали Його відчувати. От згадайте особливо ті люди, які не ходили в храм, які прийшли в храм десь вже в старшому віці. З якою радістю ви приходили в храм? Як ви відчували оцю таку благодать, яка вас переповнювала? Але проходив рік, два, три, чотири, десять, пустота. Чому? Тому що звикли.
що Бог завжди поруч, і нічого не робимо для того, щоб щось змінити в собі. Саме тому ми перестали відчувати присутність Божу у своєму житті. Не тому, що Він нас покинув, Він завжди з нами, а тому, а тому, що ми нічого із собою не робимо. Нам добре валятися у своєму болоті, нам добре жити зі своїми гріхами, нам це комфортно, нам це приносить задоволення. Ми обробляємо оцей свій виноградник. І якщо хтось нам щось починає говорити проти, ми це не сприймаємо. І якби сьогодні прийшов Господь і був тут між нами, я даю сто відсотків, що ми поступили би так само, як поступили євреї дві тисячі років тому. Точно так само. Бо Він би сьогодні не говорив нам те, що ми хочемо почути. Він би нас не хвалив, Він би не гладив нас по голові, а Він би вказував нам на наші недоліки. Він би вказував нам на наші гріхи. І Він би навчав нас, як боротися з самим собою. І ми би, зрозумівши це, почувши ці слова Спасителя, зрозуміли, що це дуже важко боротися з самим собою. Ми би це не сприйняли і в кращому випадку вигнали би Бога зі своїх храмів, зі своїх домівок, зі своїх душ, а в гіршому випадку вбили би його, як поступили юдеї дві тисячі років тому назад. Тому слова Євангелії звернені до нас. І кожну притчу, яку ми чуємо, чи кожне слово Спасителя, яке ми чуємо в Євангелії, ми повинні переносити на себе. Ми не повинні говорити, що я до цього не причетний. Всі причетні. Тому що не юдеї розпинали Христа. Ми сьогодні разом із ними розпинаємо Христа. Ми сьогодні вбиваємо цвяхи в Його руки. Ми сьогодні проколюємо Його ребро. Не юдеї дві тисячі років, а ми сьогодні робимо точно те саме. Тому що ми звикли до Бога і почали Його зневажати. На жаль, це гірка правда. Але коли кожен із нас оцю правду визнає, Це вже буде перший крок до того, що ми щось почнемо змінювати. Тому що коли ми побачимо, наскільки ми паршиві, лише тоді ми щось почнемо міняти. Людина, яка вважає себе здоровою, ніколи не піде до лікаря. Людина, яка не вважає себе грішною, яка вважає себе кращою за когось, ніколи не почне щось змінювати у своєму житті. Ніколи. Тому що завжди буде шукати собі оправдання і завжди буде собі казати, ну я ж не такий, як там він чи вона. Це буде завжди присутнім в житті. Наша задача зрозуміти, хто ми є насправді, які ми є насправді. Якщо будемо чесні з самими собою, тоді щось почнемо змінювати. Якщо будемо себе любити, себе оправдовувати, себе лілеяти, нічого в нас в духовному житті не вийде. І тоді прийдемо до Бога після своєї смерті. Господь скаже, я вас не знаю. І ми кажемо, Господи, я ж і в храм ходив, я ж і постився, і молився, і служив, і співав, і не знаю тебе, скаже Господь. Тому що Господь хоче в першу чергу нашої щирості, а не те, як ми себе виправдовуємо, якими гарними себе виставляємо перед Ним і перед людьми. Ми повинні бути чесними з самим собою, давати собі чесний аналіз свого життя і своїх поступків. Побачивши якусь гниль в собі, побачивши в собі якусь паршивість, ми повинні виправляти це, боротися з самим собою. І тоді будемо наслідниками вічного життя і війдемо в Царство Небесне, чого я всім нам бажаю. Слава Ісусу Христу!